Доброго дня, шановні земляки. Ранок я зустрічаюся з Віктором Миколайовичем. Він до початку робочого дня завжди приїздить на робоче місце. Тема, яку ми зараз обираємо, досить таки бурхлива, тому що нещодавно наш мер їздив до Німеччини. І я так розумію, що їздив у справах уже мирних. Значить, ми віримо в мир. Вітайте з нашими глядачами, Віктор Миколайович.
Добрий ранок, шановні земляки. Добрий ранок.
Бачили ми перші ваші звіти в Фейсбуці і не тільки. Скажіть, куди їздили, чого їздили, чого досягли?
Скажімо так, от після ударів, коли попала авіабомба до управління соціального захисту, нам німецькі партнери направили допомогу. Це і генератори, і ноутбуки, і комп'ютери, і все необхідне для роботи благоустрою підрозділів ЖКГ. Так зав'язалися наші зв'язки. Мало того, це місто Зіндельфінген, мер якої є відповідальним працівником в Асоціації органів місцевого самоврядування Німеччини, він має певні контакти з мерами, з головами громад, як і Німеччини та інших країн Європейського Союзу. Він запросив нас в Страсбург на засідання Конгресу місцевих регіональних рад Ради Європи. Саме головне питання – це було питання прийняття резолюції про відновлення та відбудову України в післявоєнний період. Це дуже важливе питання, тому що, як ми бачимо, йде певні час переговори, домовленості про мир, про зупинку війни, і, безумовно, поряд з цим буде питання, яке пов'язане з відбудовою і ремонтом тієї інфраструктури, яка, на жаль, розбита. Мало того, не потрібно забувати, що 2014 року, коли почалося АТО і ООС, і коли кацапів разом з сепаратистами відігнали на ті межі, які вже були закріплені на період 24 лютого 2022 року, то в тих громадах відбувалися якраз ці події. Це відбудова, це дитячі садочки, амбулаторії, будівництво шкіл, тобто відбудовувалася інфраструктура після активної фази бойових дій в той час. Тому я впевнений, що після закінчення бойових дій у нас розпочнеться та кропітка робота, на яку ми налаштовані. І потрібно буде укриття робити і будувати укриття згідно того, що чинне законодавство у сфері освіти наполягає на тому, щоб були укриття. А гляньте на що відбувається в лікарні. 5 шахідів, які протягом останніх 2 тижнів попали на територію лікарні. І я почув від наших партнерів те, що вони налаштовані виділяти кошти для відновлення. А для цього потрібно встановлювати побратимські зв'язки. Оце саме головне, що я почув, що вони Готові налаштовувати.
Щось конкретне, якісь формальні кроки для налагодження, якась угода, щось уже зроблено?
Дивіться, це що стосується участі в Страсбурзі. Мало того, пан Фьорінген, він є одним з дієвих мерів, він уже другу панельну дискусію, він уже як член виконкому Конгресу вів далі. Після цього ми зустрілися в місті Зінденфільден. Ми працювали разом з начальником управління міжнародних зв'язків і побратимських стосунків з пані Катериною. До речі, вона закінчила свій час університет Каразіна, факультет міжнародно-економічної відносини. На початку 2010 року виїхала в Німеччину і на сьогодні там працює. Вона сама родом з Криму. Безумовно, знаючи наш менталітет і нашу потребу, цікавлячись, що відбувається у нас, вона розуміє, яка допомога потрібна нам. Окрім того, ми зустрілися з начальником управління також міжнародних зв'язків пані Хессеною, це місто Фельбах, який запросив вже нас у липні цього року на святкування Дня міста і проведення спільних переговорів щодо встановлення вже побратимських зв'язків. Мало того, з українського боку в Асоціації місцевих та регіональних рад, який очолює Тетяна Єгорова-Луценко, пан Андрій Садовий веде платформу для встановлення побратимських зв'язків між українськими громадами і містами і Європейського Союзу. Оцей пан мер Зінденфільдена, він з боку німецької сторони є таким також модератором встановлення зв'язків. Він уже нам запропонував роботу з бельгійськими партнерами, які також мають на меті встановити контакти і запропонували визначити у післявоєнний період одну з будівель, яка буде відремонтована для того, щоб там зробити хоспіс, де будуть люди похилого віку, ветерани, інваліди. Це перше. Друге, дуже зацікавленість є у розвитку в напряму освітніх процесів. Це, по-перше, відпочинок для наших дітей. По-друге, це допомога у відновленні освітніх закладів, забезпечення комп'ютерною оргтехнікою. Тобто цей напрям ми обговорили. Спортивні змагання. Ми плануємо в липні місяці, вже почали підготовку щодо проведення турніру з німецькими партнерами під час святкування Дня міста Фельбах, участь нашої команди. Запропоновано нам, якщо у нас є демобілізовані воїни, які втратили кінцівку, то в місті Штутгарт, а він поряд, буквально 30 кілометрів Фельбаха, є потужний військовий шпиталь, де проводяться операції щодо встановлення суглобів, руки, ноги. Тобто це все те, що у нас, що у них є такі вже потужні практики, військові якраз проходять реабілітацію і такі операції проводяться.
Протезування.
І оцей напрям роботи і як проведення операції, так і реабілітація, він буде нагальним.
Ви сказали про хоспіс, і я відчуваю, як напружилось наше населення. Хоспіс не відміняє наявність лікарні в Золочеві.
Безумовно, ні.
Тобто лікарня у нас буде.
Незважаючи на ці удари, ну ви розумієте правильно, Якщо не буде лікарні, це дуже буде негативно впливати на розвиток громади.
Після війни. Скажіть, тут ставлення німців, воно не змінилося, ставлення до війни за останній час? Як вони сприймають цю війну?
Ви знаєте, не тільки німці, а всі наші європейські партнери. А під час проведення заходів в Страсбурзі було 28 виступів. Це були представники, мери міст, громад різних країн Європейського Союзу. Всі одноголосно виступали за негайне завершення війни, і всі мають на меті закладення в своїх бюджетах коштів, щоб надати допомогу громадам і Золочівської громади, і Харківської області, і взагалі інших областей України, які знаходяться під постійним обстрілом. Я відчув таку позитивну динаміку роботи і підтримку європейських наших партнерів. Вона дуже була потужна. Тобто всі виступали, всі, як кажуть, проклинали росіян за цей напад на Україну. І, безумовно, потужна підтримка.
Ви почули якісь конкретні посили від своїх колег? Я розумію, ви зустрічалися зі своїми колегами. Що стосується сьогоднішнього дня нашої громади, сьогодні нас обстрілюють як ніколи, мені здається. Ну, в 22-му було гірше, але зараз ви самі згадали про шахеди, про каби і про все на світі. Сьогодні вони готові нам якось допомогти? Сьогодні
Вони вже нам допомагають.
вже допомогти.
Вони вже, і ви знаєте про те, що прийшла допомога. Мало того, я попросив, якщо є така можливість, щоб нам надали допомогу в придбанні молососа. Це дуже важливо для нас. Молосос – це відкачка фекалій, всього необхідного з вигрібних ям, тобто такий автомобіль. У нас є асенізаторська машина, але більш потужна, більш ефективна цей автомобіль. Мало того, є певні речі, які стосуються підготовки комплексної програми просторового розвитку, яка включає в себе генеральний план, історико-архітектурний план, план відновлення громади. Тобто це фундаментальний документ розвитку любої громади.
Це на перспективу, Віктор Миколайович.
Ми сьогодні вже почали працювати.
Уже сьогодні ми.
Ми сьогодні працюємо. І ось цей документ не тільки Золочівська, а всі громади України, він дорого коштує. Це більше 30 мільйонів гривень. Уявіть, що таке генеральний план.
А для чого він потрібен? Ну, такі великі гроші ми витрачаємо.
Подивіться,
А це ми витрачаємо чи ні?
обов'язково.
Ми також будемо їх витрачати, да?
І ми вже почали виділяти такі кошти на підготовку. Це постанова Кабінету міністрів України. Всі європейські країни, і особливо країни Східної Європи, які були в Варшавському Союзі, це все зробили в певний період. Тому і Україна наразі теж буде ці фундаментальні документи відпрацьовувати.
Без плану грошей не дадуть.
Ви правильно попали, як кажуть, в десятку. Що таке генеральний план громади? Уявіть собі, зараз в порослях, біля 2000 гектар землі, які, отримавши певний генеральний план, Можна розчистити, провести тендер і віддати сільхозвиробникам для обробітку. То це вже прибуток.
І це прибуток безпосередньо в громаду.
Громаду.
Не через податки, а безпосередньо в громаду.
Громаду, безпосередньо податки в громаду. Або, наприклад, от хтось захоче побудувати ресторан, або кафе, або поставити магазин, або підприємство, де проходять мережі газомережі, енергомережі, водомережі. Це все повинно бути в генеральному плані. Ну, це вже такий фундаментальний документ, і тому ми відпрацюємо німецькою стороною для того, щоб мати певну фінансову підтримку від них для цього підготовки цього фундаментального документу.
В що може перетворитися наша громада після війни? Це буде прифронтове прикордонне містечко, де будуть жити одні військові, але ви зараз балакаєте про землі, про якийсь бізнес. У вас дуже добре вдавалось до війни заводити бізнес в Золочівську громаду. Ми пам'ятаємо приклади зараз, люди, які тоді заходили бізнесменами, зараз воюють. Чим стане наша громада?
Ні для кого не секрет, що дійсно тут буде потужний військовий контингент. Я в цьому впевнений. Не тільки прикордонники. Для цього потрібна буде інфраструктура. І будинки, і дитячі садочки, і школи, бо вони будуть сім'ями тут мешкати. Хто з сім'ями, хто з Харкова буде приїжджати. Це вже окрема історія. Але ми повинні розуміти, що нам потрібно буде наповнити бюджет. За рахунок чого? За рахунок того, що ми будемо продовжувати таку роботу. Ми будемо пропонувати і нашим вітчизняним, і закордонним іноземним інвесторам щодо розміщення тут виробництва. Земля ж нікуди не дівається, ні. Наші сільхозвиробники тут. Робота по розмінуванню повинна бути проводитися обов'язково. Розвиток тваринництва і сільхознапрямів роботи буде, будемо це робити. Тобто ніхто складати рук не буде, обов'язково будуть розвивати. Це є бізнес. А ми готові сприяти в цьому напрямі своїми зусиллями, можливостями. І я впевнений в тому, що для підприємців, фермерів буде певна допомога, в тому числі від наших європейських партнерів щодо грантів, безвідсоткового, маловідсоткового кредитування тих чи інших напрямів роботи.
Дякую, Віктор Миколайович. Балакаємо про майбутнє і хочеться вірити, що воно настане якомога скоріше. Дякую, що ви думаєте також про майбутнє, не тільки про сьогоднішній день.
Наразі, якщо спросити мешканця, от зупинити на вулиці, про що ми говоримо, сказати людині, у людей на меті це закінчення війни.
Звичайно.
На першому місці закінчення війни. Люди дуже заморилися, люди дуже подавлені війною. Потрібно закінчити цей жах, який відбувається у нашій Золочівській громаді щоденне. Оце саме головне, що потрібно для наших людей. І, безумовно, багато людей буде повертатися додому. Додому, вони хочуть додому, вони хочуть вернутися. От гляньте в Фейсбуці, що вони пишуть. Я так хочу додому. І головне, і підтримка наших земляків, які виїхали і за кордон, і в інших регіонах України. Золочів, тримайся. Золочів, все буде гаразд. Золочів, нарешті закінчиться війна, ми повернемося додому і знову будемо жити. А наше головне завдання – це поновити все, що зруйновано, і прибавити для того, щоб Золочівська громада жила в мирній, сонячній Україні.
Знаєте, Віктор Миколайович, я просто не можу не згадати про один із останніх фактів із практики нашої редакції. Це коли ми звернулися про розбите житло Скорбача Юрія Олександровича. Я десь глибоко в душі був переконаний, що не дуже йому допоможуть. Там дитина постраждала, ви знаєте, там і одна, і друга.
Я знаю, безумовно.
Да, я знаю, що ви давали відразу інформацію. Мене дуже порадував один факт. Земляки, і не тільки в Золочівській громаді, ми виступили на рівень району Богодухівського, і за кордонами району і області не заморилися допомагати тим, хто постраждав. І це дуже круто. Те, що сьогодні люди при всіх оцих обставинах, які вони вимордували вже кожного з нас, що говорити, це правда дуже тяжко. І все ж люди допомагають. До мене підходили там, що з рахунком було, підходили мешканці Золоча, які кажуть, не можемо гроші скинути, ми там якось дзвонили, там інший рахунок відкривали. Тобто я своїми очима бачив, як допомагають люди. Не стали вони байдужими.
Ну, золочівці ніколи осторонь не були всіх цих проблем, які в нас стосуються.
Не стали байдужими.
Це перше. Друге, окрім того, що ми працюємо з міжнародними організаціями благодійними щодо після ударів житлові будинки, люди отримують фінансову допомогу для відновлення, поки прийде є відновлення, поки документи підготують, поки, а зараз, ви знаєте, брак коштів, то ми домовилися з Червоним Хрестом, щоб і фінансову допомогу пораненим також. Я з Наталією Скорбач розмовляв, дійсно, дівчинка у важкому стані, вона в лікарні знаходиться, там є проблеми із очима. Ну, одним словом, це горе. Що там говорити? Те, що ми проживаємо з вами, це просто так не проходить, і на здоров'ї, і на психічному стані. Це дуже важка війна, дійсно. Тому я хочу побажати, як я вже сказав, нам українського чистого мирного неба. Вже, як кажуть, війна закінчиться не за горами.
Дякую, Віктор Миколайович, за цю розмову. До нових зустрічей, шановні земляки. Дасть Бог, перемога буде скоро.
Слава Україні!
Героям слава!